Ми зібрали вас для того, щоб через вас, з вашою допомогою, сьогодні подякувати всім волинянам, які своєю працею, своїм відношенням до громадського обов'язку на протязі сімдесяти п'яти років створювали, відроджували, оновлювали, розбудовували нашу Волинську область. Сьогодні сімдесят п'ять років, коли Волинське князівство, Волинська губернія перетворилася в Волинську область. Я маю честь сьогодні сказати вам першим про те, що президент України Петро Олексійович Порошенко привітав всіх волинян з цією знаменною ювілейною датою. Сьогодні в цій залі маленька, але значна частина представників Волинської громади, людей, які всю цю історію сімдесятип'ятирічну пропустили через себе. Люди, завдяки яким ми маємо сьогоднішню Волинь. Область, яка росла на ваших очах, мужніла, ставала потужною аграрною, аграрно-промисловою. Сьогодні це частинка України, де живе більше одного мільйона волинян. Частинка України, яка є ворітьми України. І для нас, для всіх небайдуже, які ж це ворота, як бачать наші сусіди Україну, споглядаючи Волинь. І, звичайно, величезна заслуга в тому, що ми маємо цей прекрасний край, який пишається своїми здобутками, своїми людьми, саме завдяки вам, людям, які сьогодні присутні, і всім волинянам, які стоять за вами в ваших трудових колективах, в ваших сім'ях, родинах, в містах, районах, селищах і селах. Я хотів би ще раз і ще раз подякувати вам за цю безмежну любов до свого краю, за відданість волинській землі, за ту працьовитість, професіоналізм, за ту роботу протягом багатьох років і наснагу, яку ви віддаєте волинянам, розбудовуючи наш край.